Прекрасні овни, давайте подивимось, що вас чекає в червні місяці, да? Який буде початок червня, що він для вас відкриє, можливо, якісь поради або попередження для вас. Овни, овни, подумайте про себе, про те, чого б вам дуже хотілося, або просто про себе прекрасних. <laughs> І дивимось. Початок червня. Що нас очікує? Овнів на початку червня. Дивіться, на початку червня у вас або зустріч з чоловіком, або скандальні моменти з чоловіком. Або навіть зустріч, вона повинна була б бути, скажімо так, спокійною, да? Там щось, можливо, ви повинні, хотіли були вияснити, да? Або, можливо, там про щось обсудити, якісь моменти переїздів, ремонтних моментів, якихось там поїздок, там робочі моменти, наприклад, да? От щось таке от, з однієї сторони БТВ, з другої сторони щось пов'язане з дорогою, да? <clears throat> Але буде це більше скандально і більше по семірці, ось отак, по цій карті, да, по семірці, можна сказати, що тут дуже багато є таких моментів, де вам або щось не договорюють, або говорять неправду, або говорять вроді би все, але так якось завуальовано, що половина там не зрозуміла. Ну, по цій карті, ця карта може говорити про те, що ви повинні обов'язково придивитися до свого оточення. Можливо, будуть якісь розчарування з партнером саме вогняної стихії. Можливо, це ваш чоловік, да, який там щось зробить не так, як вам хотілося би, да, або ваш партнер по роботі, там, по бізнесу, можливо, брат, можливо, син, ваші любовники, ну, тобто, хто угодно, да, от чоловічого такого моменту, от від нього буде віять розчаруванням. От щось він таке чи зробить, чи скаже, чи, можливо, просто йому це, наприклад, не образливо, йому це норма, а для вас це крах. І от вроді би нічого й не зробив, а все одно вроді би і не думає, що десь, да, там сказав не так, або щось не те зробив, да, а воно вийшло, що от ви дуже там в штики могли восприйняти. І, в принципі, по цій карті теж багато таких якихось моментів розчарування. Можливо, якась людина об'явиться інша, нова, яка вам не в радість, скажімо так. Можливо, на роботі якісь моменти можуть бути, що там колега ваш або партнер по роботі, ви там не, ну як, не дуже би хотіли собі, наприклад, да, вам і так хорошо, а тут вам там робота предоставляє ще якусь людину, і ви не розумієте, зачем в першу чергу ця людина вам. Ну, тут такі моменти в червні будуть, вони більш такі, на початку червня будуть моменти більш такі загострені, але ваша справа обов'язково придивитися до вашого оточення. Тому що тут явно, ну, і до чоловічого оточення, да? Тут не жінка погана, <laughs> тут чоловіки щось замишляють, скажімо так, да? І по цій карті треба дуже обережно відноситись з уважністю, да, і з обережністю відноситься до свого оточення. Подивимося, Овни, що для вас говорять карти на середину червня. Да? До чого, що і як може відбуватися. Можливо, якісь події, можливо, якісь попередження. Да? Зараз подивимось на середину місяця. Перша карта. Вибір, спілкування, партнерство. Як мінімум. Друга карта. Якась людина земної стихії, діва, тілець і козиріг, хтось із них один, а може всі троє, не знаю, а захочуть з вами пообщатися. Навіть, можливо, не тільки поспілкуватися, а саме в сексуальному плані теж хотілося б якогось тепла і ласки. Ця людина може проявитися, да, в середині червня. Вже тепло, вже можна зробити свідання і в машині, і на полі, і де тільки, ну, тобто, да, вже не холодно, вже можна вийти в люди і зробити там якийсь або романтик, або якусь зустріч. Третя карта що скаже? <laughs> Третя карта підказує нам, давайте отак разом, що людина таки захоче спілкуватися, що людині не вистачало весь той час, поки ви не спілкувались, наприклад. А в картах можна сказати, що це або нова зустріч, або зустріч з тим партнером, з яким ви давно відкладали. Ну, от там не хотілося вам, або хотілося, але не моглося. Знаєте, там робота, діти, там, я не знаю, сім'я, якийсь бит, щось вам заважало. Ось, але тут буде вибір, да? Можливо, в спілкуванні, можливо, чи спілкуватися вам далі з цією людиною, якщо ви її знаєте, чи таки людина може проявитися, да, і може до вас підійти з якимось вибором, поставити вас перед якимось вибором. Да? Традиції, в основному це, звісно, свадьба, це традиції, це якісь типа вінчання, да? Тобто тут таке от щось дуже таке традиційне. Можливо, цей партнер, ця людина, да, оце ось король Пентаклі, да, наш земляний знак, можливо, він хоче від вас чогось більшого, ніж просто якогось перепихону або якогось там спілкування. І от по цій карті можуть бути якісь як события по традиціям, да? Там, ну, от щось таке, що важливо для його сім'ї і для нього ж самого. Не факт, що це може бути важливо для вас, тому що в кожній сім'ї свої традиції, да, і свої якісь моралі, перспективи і так далі, але от щось від нього віє таким. І от хочеться йому до вас знайти ключик, да, щоб от вас якось розкрити, щоб вас там понять, зрозуміти, там, до вас якось підійти. Бо він з вами вроді хоче спілкуватися, а вроді ви йому і не завжди, ну, як, не всегда показуєте, що ви самі хочете, да, з ним спілкуватися. Отаке може бути. Ну, і, як я вже сказала, це може бути і нове знайомство, яке може відбутися десь на місці традицій. Можливо, хтось буде свадьбу устраювати, або хтось буде вінчатися, або хтось буде там десь якісь традиції, які там ще є традиції в людей.
Івана Купала, Пасха, яка вже пройшла. Ну, тобто ви поняли, да, якісь такі моменти, да, можливо, традиційні свята, якісь церковні, Тройця, наприклад, скоро, да, чи вона вже. <laughs> Ну, коротше, ви поняли, да, якась така зустріч може відбутися отаким, як в якомусь торжеству. Отак ще може бути. Ось. От. Ну, а якщо ви, в принципі, у відносинах і вам вот это вот все не надо, то може бути ще третій варіант – це те, що ви просто виростете у фінансах. Або людина з'явиться, яка буде допомагати, або ви станете тією людиною, да, яка якісь там щось там зробила, якийсь там путь, шлях, да, пройшла і скакнули фінанси вгору, да, як варіант. Ну, ще це може бути, звісно, багатий любовник, а там вибирайте, що вам більше подобається, <laughs> що до вас більше підходить, тому що карти, вони показують вірогідну картину, да, реальності, яка може відбуватись. Дивитися, що конкретно вам підходить, а якщо ви хочете консультацію чітку під вас, да, то ви можете написати мені в Instagram, я його тут прикріплю, і в Директі я вже вам опишу, поясню отак і отак, і як хочете, да, і більше, і менше, щоб ви все зрозуміли, да, чого чекати, да, від чого там, чого чекати, чого очікувати, це не те саме, там про що попереджає, і там поради якісь, і, можливо, там просто, там, знаєте, здоров'я, фінанси, кохання і особистісний рост, як варіант. Тобто, щоб ви знали, ви можете звернутися, і це обалденні поради, да, і обалденні прогнози. Дівчата вже є, які зверталися, і відгуки в Інстаграмі ви теж можете почитати. Всі в восторгі. Дивимося, чим приблизно закінчуватиметься місяць червень, да, для овнів. Аж цікаво, чим він може закінчитися, якщо він почався скандалом, продовжиться фінансами, а ще з чим же ж він закінчиться? Мальдівами, да? Якоюсь такою поїздочкою. Дивимося, перша карта. Перша карта може говорити про те, що <clears throat> вам може не вистачати тепла. Да? Зараз, секунду, що карти не випали. Ця карта може говорити про те, що вам не вистачає тепла, або у вас є якісь, ну, не хвороби, а якісь моменти з здоров'ям, які треба підлічити, і в кінці червня воно може вийти наружу, і ви, можливо, да, навіть сходите до лікаря. Ось де. Можливо, там десь потрібен буде лікар, бо ця карта показує про якийсь, да, холод, якийсь хворобливість таку трохи, наче, да, таку слабкість, можливо, там якусь понижене давлення, да, або там понижену температуру, що хочеться постійно спати, лежати і нікого не бачить і не чуть. Можливо, ви там довго-довго, довго-довго казали і собі, і всім, що в мене все нормально, в мене все хорошо, а потім воно так от може трошечки задіти, да, в кінці червня. А дивимося, друга карта, що скаже, і третя. Тут дуже велика вірогідність дійсно питання здоров'я, да, тому що сила що може сказати про сильне давлення, про високе, а це може говорити про холод, про мандраж якийсь, да, про, ну, коли високе давлення людину морозить. От, тому тут може бути от, моменти здоров'я саме. Да.
Ще по цим картам можна сказати, що кінець червня припадає вам на якусь розмову, де потрібно поставити всі точки над «і». Це може бути на роботі, це може бути у відносинах, це може бути в сім'ї, це може бути з дітьми, це може бути з сестрою, братом, знайомими і так далі. Ну, те, що, як, знаєте, як давно назрівав якийсь конфлікт, але всі від нього отнікувались, грубо кажучи, да? Або там давно ви вже там думаєте про ту жінку або про того чоловіка, що він странний, і ніяк не можете йому про це сказати, того, що, в принципі, не хочете скандалу, але там щось він учудить, ви йому щось скажете, і можуть розгоритися от скандальні такі моменти. Да? І ще, <laughs> що саме прикольне, що ці сімейні моменти, ці скандальні моменти можуть статися в сім'ї, да? Тому що ця карта – це сім'я по старих таро, по старому часі. Ця карта показує сім'ю, да? Типа, і в горі, і в радості, грубо кажучи, да? Типа, це сімейна карта, та, що якщо ти навіть будеш там людиною з інвалідністю, наприклад, да, або якісь там в тебе будуть хвороби, то я все одно тебе не кину, нікуди не діну, і я, типа, тебе люблю до кінця своїх днів і так далі. Ну, коротше, ця карта показує про якісь такі сімейні цінності, да, типа, і в бідності, і в багатстві, і так далі. То, можливо, навіть цей конфлікт може відбуватися, ну, або не конфлікт, а така ситуація неприємна для двох-трьох людей, да. Це може ще показувати, що може це, ну, відбутися от іменно в сім'ї, либо з чоловіком, жінкою, либо з братами, сестрами, мама, папа, ну, коротше, щось таке, ви поняли. От. Але по цій карті можу сказати, що може сильно вспихнуть, і не завжди це може призвести до чогось хорошого. Коротше, держіть себе в руках, да? Навіть якщо ви не любите ту людину, або та людина ідіот, ну, того, що є, от коли там сім'я отак сходиться, там іноді буває таке, що, ну, що люди всі різні, і в усіх різні і мишлення, і думки, і там пріоритети, і все інше. Типа, лучше промовчать, щоб не зробити фаєр-шоу. А якщо ви хочете фаєр-шоу, то тоді не мовчіть, того що сила слова вашого дуже сильна, і <laughs> як ви скажете їм, чи в хорошу їм путь, чи в погану, чи щоб вони жили довго щасливо, чи навпаки, це все буде так, як ви скажете, тому що у вас сила слова дуже сильна. І чого я кажу іноді промовчати, того що ви можете самі спортити якийсь момент, да? Ляпнуть не в той момент щось. Так буває, так і зі мною буває, це факт. <laughs> Що буває таке, знаєте, не в ту минуту ти щось скажеш, і, к сожалению, так і буде нехорошо. Тому бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть свої нерви, да, терпіння вам. І, в принципі, все буде прекрасно. Вам просто головне, знаєте, якщо вже пора точку ставити, то поставте, то зробіть вже оцю жирну точку, щоб уже вас ніхто не чіпав і у вас було все прекрасно. А якщо не готові, то ви можете його обійти. Просто сказати, що я в цьому не участвую, все, до побачення, і все. <laughs> Тому всього самого прекрасного, і якщо будуть якісь питання, то ви завжди можете написати мені в Instagram.